У нашій читальній залі ви можете знайти дебютну збірку Ігоря Мітрова під назвою «Голландський кут». Ігор Мітров із Керчі, із Криму. Нині боєць дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади із позивним «Митрополит». Він також є одним із засновників літературного ордену імені святого Зіберта Світлого. Це неформальне літературне товариство, що популяризує сучасну українську літературу і часто збиралося в середмісті Києва, зокрема і біля Альма-Матер Ігоря, у парку Шевченка. Збірка «Голландський кут» надрукована навпаки, і зміст, і сторінки пронумеровані у зворотній послідовності. Олег Коцарєв, також поет, каже, що поезія Мітрова – це справжня археологічна експедиція з жартами, жонглюванням цитатами, петингом, портвейном і бійками. Ігор пішов до військкомату у перші дні вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Зараз йому, звісно, бракує його насиченого цивільного життя, прогулянок Києвом, він сумує за дружиною. Але каже, що культурний фронт – це добре, але його дуже швидко розстріляють, якщо немає фронту звичайного. Так він пояснював в інтерв'ю Бабелю. А в інтерв'ю для Читомо він виступає усіма руками і ногами за кенселинг російської культури. Адже варто розуміти, каже він, що Достоєвського треба кенселити не через те, що він поганий письменник, а Чайковського, що він поганий композитор. Їх треба кенселити через те, що вони російські. Ігор Мітров і сам філолог-русист за освітою, тож про Росію знає навіть більше, ніж пересічний українець.